Я не переставав мріяти про світ, якого, здавалося, вже не побачу. Та одного дня дещо сталося. Дещо надзвичайне. Що саме? Розкажу іншим разом. Директор фірми Енком Кевін Флін зник без вісти. Востаннє його бачили вдома з його сином Семом. Сен мені вчора подзвонили на пейджер. Подзвонили з батькового офісу в аркаді. Той номер не обслуговується вже 20 років. Привіт, тату. Чого не може бути? Хто ти? Твій батько сам. Але я дуже радий тебе бачити. Що я маю робити? Вижити. Твій батько був творцем. Де його шукати? Оживи картинку, і він тебе знайде. Вот Твоя очередь, Давай! <плес> Трон. Спадок. Ваймакс. В формате 3D. Скоро в кінотеатрах.